Бог тисячі років тому прописав у Біблії заборону на кровозмішання. Сучасна генетика підтвердила, що кровозмішання викликають генетичні мутації в поколіннях. В семисотому році до нашої ери пророк Ісая випередив науку, сказавши, що земля кругла. Так само і Христос стверджував, що його друге пришестя відбудеться раптово у наш вік, коли одні будуть спати вночі, тоді як інші будуть працювати на полі вдень. Це явна вказівка на обертання землі і одночасне існування на планеті дня і ночі. Випередивши науку, Ісус сказав, що в центрі планети знаходиться жарке пекло. Прийнявши смерть на хресті, Він духом спустився в пекло. Потім Христос воскрес в новому тілі, довівши перший закон термодинаміки, що матерія і енергія не зникають, а змінюючи форму, продовжують існувати. Ми не зникнемо, а будемо вічно або в пеклі в своєму старому гниючому тілі, або в раю в своєму новому нетлінному тілі. Сьогодні наукою доведено, що ваша сутність – дух, ваша особистість має не фізичну, а духовну природу. Після пересадки серця людина не набуває характеру донора. При ампутації кінцівки не відбувається часткової втрати особистості. Ваша вічна природа – дух, серце, душа, розум. Оберіть вічне життя через віру в Ісуса Христа. Пізнайте Його як Бога через Його живу церкву і через Його вічне Слово – Біблію.